Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – це штучний інтелект у дизайні. Гостя нашої програми сьогодні – це Ольга Гуд, графічний дизайнер, ілюстраторка, розробляє логотипи, брендінг, пакування, поліграфію і інші креативи. Доброго дня, пані Оля.
Так, вітаю всіх.
Нікому не потрібні нецікаві візитівки з контактами. Вони мають вмикати емоції, закріплювати враження, які ви справляєте на людей. Це на вашій сторінці у Фейсбуці я знайшла пост.
Угу.
Ось для бренду терапевтичних іграшок, а ви робили візитівки в теплих кольорах, які простягають ручки, щоб обійняти. Ну, доволі цікава ідея, вона мені якось так сподобалась. Як ви шукаєте ідеї для своїх робіт, що вас надихає? Де ваша муза?
Я зрозуміла запитання. Взагалі, відповіді вони часто містяться в правильних запитаннях, якщо їх ставити. От, і в цьому плані, якщо казати конкретно про ці візитки, то ми їх розробляли в контексті логотипу, який створювали для цього бренду. Трошки про бренд, щоб було зрозуміло, що до чого. Це іграшки ручної роботи, які створює психотерапевтка, і вони створюються для того, щоб підтримувати людей в складні часи. Це для дітей може бути, коли їм складно засинати, чи хочеться відчути тепло, підтримку якусь. І вона
Тобто такі специфічні м'які іграшки.
да, саме з психологічним контекстом вони спрямовані для підтримки. І відповідно до цього кольорова гамма створюється відповідно тепла для того, щоб люди відчували це тепло. І всі елементи графічні, вони також створюються для того, щоб ще раз підкреслити і назву, і суть цього бренду, те, що вони про підтримку, про обійми, про тепло, ну і сама назва така. Тому таким чином.
Графічна дизайнерка, ілюстраторка, ну, це доволі така специфічна, скажімо, професія, доволі рідка. Що треба для того, щоб стати гарним графічним дизайнером? Які навики, які, можливо, риси характеру, якщо вони тут взагалі потрібні, який талант? Вміти малювати чи якісь такі інші моменти?
Вміти малювати – це важливо, і це одне з найвагоміших, напевно, навичок, які потрібні, але не все, це не вирішальне. Іноді є графічні дизайнери досить талановиті, які не вміють малювати, але вміють створювати класні дизайни. Тому для того, щоб ставати графічним дизайнером, необхідно в першу чергу мати мислення творче, креативне, аналітичне, вміти працювати з інформацією. Звісно, навички потрібні працювати з певними програмами.
Надивленість має бути, людина має цікавитися взагалі цим світом, шукати в ньому щось особливе, якісь естетичні такі моменти виділяти для себе. Ну, от це, напевно, в комплексі воно і дає можливість стати хорошим графічним дизайнером.
А чому ви обрали таку професію? І як це сталося?
Ну, я вважаю себе креативною. <laughs> І, в принципі, це було з дитинства. Я завжди чогось хотіла створювати таке цікаве, і коли в мене була можливість, я це реалізовувала тим чи іншим чином. Але на той час, коли я вчилася, в мене ще не, ну, взагалі цієї професії вона не була, ну, на слуху, щоб про неї хтось говорив, що взагалі таке можливо. Ну, тобто людина, якщо креативна була, творча, то єдине уявлення, яке можливо було реалізувати її в професійному плані, це стати художником. Ну, а всі ми знаємо, що художники, <laughs> вони нібито живуть так за якісь малі гроші. От, і з часом, коли з'явилася можливість якось реалізувати себе в цій галузі, то, в принципі, моя творчість і мій склад того, як я бачу цей світ, він реалізується в цій професії.
Олю, фінансове питання, а можливо, не зовсім, ну, скажімо, коректне, кажуть, що про фінанси не можна питати, це некоректно, але я запитаю в цілому.
Угу. Угу.
Скільки може коштувати проект, над яким працює графічний дизайнер? Я маю на увазі від і до.
Взагалі ціни не регламентовані на дизайн, нема такого, ну, наприклад, середньостатистичної якоїсь ціни, як ми, наприклад, приходимо в магазин, купуємо хліб і плюс-мінус ціни однакові. На дизайн ціни можуть варіюватися від там декількох сот гривень, ну, і до декількох тисяч доларів. Тому ціна тут, ну, важко сказати, це залежить від спеціаліста, від того, від його певних навичок, від того, наскільки він взагалі вміє продавати, в принципі.
Ну, тобто це як, власне, я як художник написав одну картину, продав, і можна рік жити. Тобто, ну приблизно, тобто,
<laughs> Рік ні. Ну, <laughs> можливо, да.
ну, півроку можна. Оль, як виглядає ваш типовий робочий процес над проектом?
Все починається в мене особисто, ну, я так побудувала цей процес з перше інтерв'ю. Я розмовляю з клієнтом для того, щоб з'ясувати його потреби, запити, що він хоче, з'ясувати його найсильніші сторони його бренду.
Що він взагалі хоче цим дизайном сказати? Тобто це не просто створення якоїсь гарної картинки, це певна комунікація. І от яким чином комунікувати з клієнтами, ну, це потрібно спочатку з'ясувати. Ці питання оформлюються в техзавдання, де прописується все, що необхідно. Після цього я створюю певні ескізи, декілька, вони можуть бути абсолютно різними концептуально, і людині потрібно обрати для себе певну напрямок, в якому ми будемо рухатись далі. Наступне вже пропрацювання безпосередньо дизайну, узгодження його, ну, якщо є правки, то вносимо правки. Ну і потім підготовка до друку, якщо це якась поліграфія чи щось предметне. І віддаю <laughs> потім всі ці матеріали клієнту таким чином.
Якими програмами ви користуєтесь?
Ну, і особисто багато програм залежить від специфіки напрямку графічного дизайнера. Саме я використовую це Photoshop для растрових зображень і векторно, звісно, це ілюстратор. Ну і зараз ще користуюся штучним інтелектом.
Ось ми про нього буквально поговоримо через секунду. А як ви реагуєте на критику і правки від клієнта? Чи були випадки, коли клієнт не прийняв вашого, скажімо, дизайну, як ви це вирішували?
<laughs> Цікаве питання в тому плані, що я взагалі людина чутлива, <laughs> на критику достатньо чутливо так само реагую. Мені <laughs> потрібно все це час на те, щоб переварити цю інформацію, знайти в цьому, якщо це критика конструктивна, то знайти в ньому здорове якесь зерно, щоб працювати і виправити помилки, якщо вони є. Взагалі, в плані того, чи були такі, що люди відмовлялися, за мій досвід роботи було різне, ну, якщо по правді. І, відповідно, були ситуації, коли людина, ну, доводилося вирішувати це питання. Я намагаюся максимально підходити до цього відповідально і перед тим, як починати працювати, щоб убезпечити себе від таких ситуацій, я намагаюся максимально показати портфоліо, розказати, як я працюю, повністю зробити прозорим цей процес для того, щоб у людини максимально співпадало очікування і реальність. От. Ну і це в більшості випадків убезпечує клієнтів від таких, ну, мене від таких ситуацій. Але коли були, то ну, в процесі розмови то ми вирішували ці конфліктні ситуації.
Про штучний інтелект. У своїй роботі ви використовуєте штучний інтелект.
Угу.
Ось ви зазначили, один з реалізованих ваших проєктів – це ілюстрування книги для психолога.
Угу.
Як можна використовувати штучний інтелект для дизайну? Ну, плюси, мінуси, напевно.
Зараз це поширена тема, і Використовувати його можна всюди, абсолютно, я не знаю, за цим майбутнє реально, і він набирає обертів, він стрімко розвивається, і мені здається, що з часом, ну, навіть на цей вже час є певні вимоги до того, щоб графічний дизайнер не просто вмів ручками працювати, а ще міг використовувати штучний інтелект в своїй роботі. Для ілюстрування книги то це був достатньо такий тривалий процес, і навіть на цей момент я можу сказати, що з того моменту, як ми працювали і видали цю книгу, і до сьогоднішнього моменту якість графіки суттєво змінилася, вона набагато покращилася навіть за цей, ну, не дуже тривалий час. Ну, я як графічна дизайнерка, то я працюю більше зі статичними зображеннями, але так можна і з текстовою інформацією працювати, і з відеозображенням генерувати, ну, будь-що насправді.
А які нюанси використання саме штучного інтелекту у роботі дизайнера? Є якісь такі, скажімо, підводні течії? Чи взагалі може штучний інтелект замінити повністю дизайнера?
Я не бачу на сьогодні, ну і на найближчу перспективу, що він замінить людину. Бо ще раз кажу, що дизайн – це не просто створення гарної картинки. Це про певну візуальну комунікацію, яку як графічна дизайнерка або як бренди ведуть зі своїми клієнтами. Тому тут і про мислення, і про продумування якоїсь концепції, і продумування так, як ця комунікація має відбуватися. Ці всі питання не вирішує штучний інтелект. Він створює по запиту моєму певні зображення, але керую ним я. Ну, що мені потрібно створити, я створюю цей запит.
Ну, легше стало працювати з штучним інтелектом?
Звісно, він набагато полегшує, набагато пришвидшує процес. Я можу, ну, тобто певні ескізні моменти пропрацювання, щоб показати клієнту, ну, різні концепти, як можна реалізувати певну там ідею, то для цього я використовую його. Він в цьому плані дуже сильно допомагає. Ну, а також допомагає якісь там механічні такі роботи набагато швидше робити, ніж це було колись на початку, коли я цим займалася.
А мінуси використання штучного інтелекту є у роботі дизайнера?
Якщо керуватися тільки штучним інтелектом і казати, що, ну, от я навчився ним користуватися і тепер я дизайнер, ну, для мене це таке сумнівний <laughs> запит, тому що З мінусів воно все одно створює штучну певну таку картинку. І його, ну, люди вже вчаться потроху вирізняти от зображення, які створені штучним інтелектом від ручної роботи, наприклад. І це дуже сильно помітно. Мені здається, що, ну, от поширеність цього інструмента, вона створює дуже багато такого контенту, що люди можуть втомитися від нього і не сприймати його так, як це було на початку.
Тобто його можна більше використовувати як помічник, але все одно він людину не замінить.
Абсолютно.
А як ви визначаєте дедлайни і пріоритети у роботі?
Абсолютно. Ну, це питання до моїх клієнтів, <laughs> напевно, вони скоріше цим питанням ну, ставлять для мене певні рамки, в які я маю вкластися. Ну, а я вже кажу, чи я встигну, чи не встигну, що ми можемо зробити за цей період, якщо це критично.
А як ви залишаєтесь в курсі нових трендів у графічному дизайні? Що ви читаєте, якісь курси є, якісь ну, майданчики для обміну досвідом дизайнерів?
Ну, тут все потрібно враховувати, і я ще раз наголошую на тому, що бути графічним дизайнером – це означає цікавитися цим світом. І взагалі будь-чим. Ходити на виставки, спілкуватися з людьми, читати літературу. Це не обов'язково специфічно по дизайну, а це може бути будь-яка література і художня, і не художня, взагалі.
Тобто звідки, власне, можна черпати свої ідеї?
Да. Ну і, звісно, дивитися дуже багато гарного. Ходити на виставки – це один з таких от моментів вагомих, які впливають на відчуття твоєї естетики.
А яким проектом ви мріяли б зайнятися? Ось що хочеться зробити таке масштабне?
Я взагалі дуже люблю проекти, які несуть певну місію в собі. І от якщо до мене приходить клієнт і каже, ну, є така задача, вона там для людей, потрібно вирішити ту і ту задачу, то в такому випадку у мене прямо загораються очі, і я вже хочу це робити. І в цьому плані, напевно, мені дуже цікаво було попрацювати з музеями. Я вже маю досвід працювання з музеєм науки. У нас в Вінниці був колись, з війною він зачинився. А я б хотіла для Вінниці створювати якісь такі цікаві проекти, пов'язані з музеями. Мені здається, це дуже важливо, і в цьому є велика недоработка. <laughs> Тут є над чим працювати.
А як ви бачите розвиток графічного дизайну в майбутньому?
Взагалі, мені здається, зараз є така тенденція, що все цифровізується. Відповідно, графічні дизайнери, вони більше будуть переходити в таку площину цифрову. Це що стосується сайтів.
анімації, digital, оце все якби в цьому напрямку. Те, чим я більше займаюся, це поліграфія, упаковка, логотипи. Воно, ну, логотипи ще ні, а от все, що можна надрукувати і от руками трогати, то це все ж таки менше буде популярно.
А чи є якісь нові навички, які ви хотіли б освоїти?
Є <laughs> куди рости, є над чим працювати. Так само штучний інтелект так само продовжує стрімко розвиватися, і тут не можна, ну, типу, якщо я вивчила якісь елементарні функції, то це не означає, що я все тепер знаю. Він продовжує розвиватися, і тут постійно треба бути в темі. Якісь програми, пов'язані з анімацією, це актуально і це потрібно все ж таки вивчати. Ну, і от суто мені дуже подобається ще робота зі шрифтами. Я б хотіла в цю тему ще заглибитися, маю плани на це. Коли це буде, не знаю поки, але хотілося б, звісно.
А як ви працюєте з кольорами і шрифтами? Тобто підбір, ну, взагалі шрифтів, і це доволі складна, так думаю, тема.
Да, але, ну, для цього є, ну, в мене є художня освіта, я вчилася в художній школі, тому якби мені з цим допомагає цей мій досвід.
Угу. Ну, власне, час нашого ефіру завершується, 11:29 на годиннику. Маємо завершувати нашу розмову. Дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему штучний інтелект у дизайні і взагалі про роботу дизайнера.
Дякую вам.
А гостею програми сьогодні була Ольга Гуд, графічна дизайнерка, ілюстраторка. Вона розробляє логотипи, брендінг, пакування, поліграфії і інші креативи. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.